Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні ми з вами будемо робити все-таки пересадку цієї орхідеї, яка була куплена в нас за п'ять євро в магазині. Я тоді купувала дві орхідейки, і, як ви бачите, подивіться, яка сьогодні у нас картина. Листя почало гнити, перший листок теж. Це ті, лист, ті листочки, які я вам показувала, що вони були тільки трошечки зелені і мали мокрі плями з цієї сторони. Тепер дивіться, яка картина тут. Листок повністю гниє, бачите? І оці плями – це гниїння, це вже гниїння всередині листа, причому воно вже сунеться аж до самої шийки. Тому нам треба терміново цю рослину витягнути з ґрунту, видалити це листя, видалити від неї скоринки, обробити цю рослину негайно фунгіцидом і, можливо, навіть антибіотиком. Я зараз подивлюся, в якому стані сама шийка, і тоді буду і покажу вам весь процес цієї роботи. І тоді ми будемо спостерігати за цією рослиною далі. Тому що в неї є всі такі передумови для того, щоб загинути. Ну, я не хотіла, щоб ця рослинка, бо вона дуже гарна, пам'ятаєте, я вам показувала її. Ось вона така цікава. Ось. Тут в неї відвалилися всі, всі, всі буквально бутончики. Тут у нас теж, з другого боку, теж у нас було таке розгалуження, воно теж всі бутони відпали. Вони буквально пожовкли на другий ж день. Я перепрошую, у мене тут Гектор ходить. Ось, і подивіться, друга пара листя, вона теж гниє. Тобто і той листок самий нижній, що був, бачите, і ось цей. Але так як гниїння поки що не дійшло до, ще до шиї, бачите, там вже зелененьке все. Ось, нам треба терміново її вийняти з ґрунту, перевірити, що в неї, бо коріння так по вигляду, корінчики ніби, ніби хороші. Ось коренева в неї чудова, бачите? Вони зелені зараз, бо я буквально вчора я її поїла. Я вчора цій рослинці дала е, трошечки, спочатку я дала їй була алоє, соку алоє, коли поїла перший раз, буквально по крапельці. Ну, а буквально вчора я додала до неї епін, додала до водички епін і трошечки пролила її епіном. Мені здалося, що рослинка в такому стресі знаходиться, розумієте, можливо, оці обморожені листочки, вони відмирають само собою, тому що бактерії гнилісні вже потрапили в саму, саму, листов, в саму листову пластинку і, відповідно, викликало гниїння. Тому ми зараз їх знімемо, ці листочки, обчистимо коріння, яке є, наприклад, десь пошкоджене, або десь, можливо, теж воно переохолонуло, бо ми не знаємо, наскільки ця рослина була переохолоджена. Можливо, і коренева система була охолоджена теж. Наразі корінчики про це не говорять. Ця рослинка була, пам'ятаю, суха. Вона була повністю суха, вона не була перезволожена. Це вже я її, бачите, дивіться, додала до скільки водички, щоб вона могла добре напитися, щоб вона набрала в себе препарату, який їй допоможе адаптуватися до середовища домашнього, тобто, щоб вона вже зрозуміла, що їй тепленько і вже холодно не буде.
Ось, тому ми зараз її витряхнемо і будемо поступово робити всі процедури, і ви будете це бачити, я буду вам це розказувати. Ну ось так, витряхаємо, насамперед витряхнемо її з ґрунту. Я, чесно кажучи, думала, що я обріжу її цвітонос, але я ще зараз задумуюся, чи потрібно обрізати її цвітонос, чи, можливо, його не треба зачіпати поки що. Обрізати цвітонос можна в будь-який момент, як тільки я побачу, що рослина квола, що їй, наприклад, не вистачає сили витягнути і цвітонос, і, наприклад, адаптуватися до середовища. Витряхну ці, цей ґрунт, в якому вона сидить, тому що, як на мене, цей ґрунт трошки замілкий. Бачите, він такий от дуже-дуже міленький цей ґрунт. Хоча тут кора, але кора дуже мілкої фракції. Я би хотіла додати до неї трошечки, трошечки, трошечки такої крупнішої кори. Зараз я ось так зроблю. Ось там є торф'яний стакан, відповідно, ми його зараз видалимо. Видалимо зайві сухі, такі непотрібні корінці, які вже в нас не працюючі. І допоможемо рослинці наростити нові гарні листочки, щоб не допустити подальшого гниїння. Я завжди попереджую всім, говорю, говорю, що не можна переливати рослину, коли в неї є гнилі листочки. Але скажу вам чесно, я додала дуже трошки. І наскільки цей ґрунт вологоємкий, бачите, я додала дуже-дуже трошечки до нього водички. Я буквально додала їм, напевно, ну, два рази по столовій ложці. Але оцей торф'яний стакан, який є всередині, він натягує стільки вологи в себе. Зараз ми її акуратно знімемо, цей торф'яний стакан. Зараз я попробую його так зняти. І познімаємо всі листочки, які є в нього на розетці аж до третього листка, тому що ці міленькі листочки, вони теж, бачу, самий нижній, цей фласочний, він зелененький, гарний листок, але оцей, що є другий, він вже з гниїнням, і нам потрібно його позбутися. Зараз хвильку, я зніму ось так. Буду тримати його за цвітонос, тому що, чесно кажучи, не бачу, де моя паличка. Я маю цю свою таку металеву. І зараз ми знімемо оцей торф, тому що він тут нам аж ніяк не потрібний. Він буде нам тільки викликати проблеми.
Ну, що я хочу сказати, як я от вийняла зараз з ґрунту її, в неї досить хороше коріння, тобто немає такого, що було дуже багато гнилого, що було коріння пошкоджене. Воно досить в хорошому стані, де-не-де є підсушені корінці, але це не проблема. Ми їх видалимо. Так, я вже зламала корінчик, він тріснув. Хоча, ви знаєте, в них відгалуження є в цих корінців, і вони всі зелененькі. Я думаю, що буде тут все чудово з цією орхідейкою, так як орхідейка досить почувається непогано. Раз є зелені кінчики корінчиків, значить вони в ростущому вигляді, вони ростуть в стадії вегетації. І наразі зараз дуже навіть добре, що ми її пересадимо. Навіть ті корінчики, які зараз пошкодяться при пересадці, вони потім відживуть себе і вона наростить гарну молоду кореневу систему, тому що зараз якраз дуже хороший час для пересадок. Так, обчистимо зараз ми цю, цей торф, чесно кажучи, я розумію, що фермерам набагато зручніше взяти торфяну таблетку, покласти з одного боку пластинку і з іншого, з'єднати докупки, поставивши серединку рослину, і потім тільки торф набирає вологи, таблетка розширюється і рослинка дуже чудово обволакується тим торфом, всі корінчики, всі буквально в неї. Так, давайте я зараз її промию. Бачите, отака от коренева система в неї, ось такі корінці, але ми не можемо нічого бачити, що там робиться всередині, тому що тут дуже багато торфу. Я промию зараз торф, я промию корінчики, я промию цей весь торф зайвий зніму, змию, і тоді вже покажу вам чистеньку кореневу систему. Будемо бачити, як вона виглядає. Ну, ось я промила корінчики і хочу вам показати досить от така от цікава картина тут. Бачите, корінчики всі в неї хороші, живенькі. Як бачите, ці корінчики біленькі, ті, що були в ґрунті, бачите, в торфі вони були закриті, вони біленькі. На відміну від того бігліпа, який я показувала вам попередньо, в нього середні корінчики були всі рожеві. Тобто ця рослинка, бачите, не дивлячись на те, що вона має дуже багато навіть фіолетового кольору, от крап на листочках, на губі, над колонкою в неї такі фіолетові плямочки, бачите, такий колір. Але корінчики в неї білі, бачите? І немає тут, я би сказала, такого дуже вираженого. Є оцей листочок, бачите, ось, він такий бордовий з прожилочками, але це, це закономірно, тому що ця рослинка має фіолетовий колір в своїй, в своєму окрасі. Тобто це нормально, це немає тут ніякої проблеми. Ось, давайте ми ще на декілька хвилин покладемо його. Ось ви знаєте, що в мене є розведений. Я маю завжди Максим. Я, до речі, сьогодні полоскала пензлика, бо я все-таки обмастила я трошки шийку в бігліпа, обмастила її цим Максимом, тому що мені здалося, що там, де я видаляла листочок, Що там, здається, якесь, можливо, якесь гниїння, можливо, так мені тільки видалося. Ну ось ми наразі залишимо так рослинку на декілька хвилин, нехай вона просто набере ще собі Максимчику. Ось цього препарату. Зараз я ще ось так зроблю. Тут у нас десь є якийсь корінець, який був тріснув. Той корінчик, який я звільнила від торфу, я була його зачепила, він був у нас тріснув. Ну, щоб він, наприклад, не почав гнити, ми його опустимо зараз от сюди. І нехай так трошечки постоїть. Йому тут не зашкодить. Я тут дуже-дуже слабенький розчин цього Максиму. Абсолютно дуже трішечки, а ми за той час поки що приберемо зараз оцей мокрий ґрунт. Нехай він трошечки водичка. Я поклала його на серветку, на паперову, і хочу, щоб цей серветка забрала зайву вологу з цього ґрунту, бо тому що ми цей ґрунт додамо до того ґрунту, який я вже підготувала. То ми трошечки мусимо його додати теж. Так, цей ґрунт ми перемістимо зараз от сюди. Там, де в нас є, ми підго-, я підготувала горшечок, я вам покажу все. Я підготувала горщик, підготувала ґрунт. Ось, і ми зараз будемо знімати гнилі листочки з нашої орхідеї. Ось тут в мене на буквально, бачите, якщо вам видно, ось за тут я потовкла дуже дрібненько вугілля. Після того, як я розміщу рослинку в горщику, я коріння присиплю ось цим вугіллям. Навіть якщо там є якісь мікротріщинки, якщо є якісь там, наприклад, якась інфекція, то вугілля по-, допоможе рослинці побороти цю інфекцію. Ви знаєте, що вугілля – це такого свого роду антисептик. Ось, і дуже добре допомагає рослинах конкретно, коли є поломані корінчики. А я більш ніж впевнена, що там будуть у нас поломані корінці, бо я і так нещадно кручу довкола. Ось, а ще будемо знімати листочки, і тоді будемо ще більше вона буде отримувати якісь мікротравми. Ну ось, фактично буквально дві хвилини. Так, що ми зараз зробимо? Перше, що ми маємо зробити, це треба зняти ось це листя. Зараз я візьму пінцет. Так, зараз ми її обіпремо, щоб вона не зламалася нам. Ось, зараз я візьму. У мене пінцет, у мене завжди всі інструменти я протираю перед роботою спиртовим розчином. Ну і зараз я ще раз повторю трошки перекисом водню, просто обез-, обеззаразити. Ось так. Ну і приступимо. О, листок вже відпав, дуже добре, дивіться. Бачите, який він гнилий. Ось, оці плями, це свідчить про те, що листя було переохолоджене. Бачите, і це розвивається чорна гниль. Мокра чорна гниль.
Так, знімемо їй і цей листочок, бо він не потрібний, по ідеї. Це ще ювенільний фласочний листочок, який залишився на рослинці, коли рослинка була ще дуже маленька. Так, зараз ми зробимо це ось так. Помістимо цвітонос поміж корінчиків, щоб він нам не заважав. Ось так. Ну і приступимо, будемо зараз зачищати оці всі, абсолютно ті всі скоринки, які нам не потрібні. Зараз я поверну. Вам, напевно, не дуже видно, але я постараюся показати весь процес все-таки. Ось цей листочок ми теж з вами видалимо, він теж, бачите, гниє. Ось, можливо, воно засвічує, але дивіться, як дуже добре видно, які плями гнилі на листку. Бачите? Відповідно, ми це теж знімаємо і всі скориночки ми там зачистимо. Ось. Так, тут, звичайно, ну, тут тканина жива, так що, мабуть, я її зачіпати не буду, бо це від сусіднього листочка. А зараз ми знімемо з вами оці, оці листочки, які є ось тут. Ось це теж ювенільний листочок, але він же теж, бачите, почав гнити, дивіться. Бачите, яка пляма ось тут. Ось це просто, оце, це, це той самий нижній листочок, який фласочний. Ось цей листок нам треба зняти, він, дивіться, просто жахливо, але в ньому ще є, бачите, ось жива тканина. Це дуже добре, тому що ця гниль ще не добралася до шийки. Відповідно, маленькі листочки ми можемо знімати ціл-, такі ціленькі, не треба їх розділяти пополам. Тим більше я не дуже хотіла би оцю гниль зачіпати, розривати пополам листочок, розумієте, щоб ця інфекція не потрапила десь в якісь ранки. Відповідно, бачите, ось тканина, тканина ще жива була, вона біленька, чистенька, гниль до неї ще не дійшла, тому я знімаю листок цілком. Не розриваю його так, як ми робимо це з великим листям. Так, ну що у нас тут? Я би сказала, що все дуже навіть добре. Тут у нас шийка біленька, тут є закуклені корінці, є, бачу, корінчик ось цей. Подивіться, яка тут картина. Бачите, ось він, ось він чорний, ось тут буквально він чорний. І я зараз його відріжу, для того, щоб не пішло нам гниїння потім всередину шиї. Тому що це гниє вже веломен. Це, це корінчик, він коротенький, він обрізаний чи обломаний.
Ось. І ось подивіться, бачите, ось який він був біля основи шийки. Ось, дивіться, який він чорний. І оця от чорнота – це гниль, це чорна гниль. Чорна мокра гниль, яка потім потрапляє нам в шийку і таким чином може загнити шия в рослини. Тому ми це зрізали, зчистили. Ось, я отак зараз обберу цей чорний брудний веломен, який тут залишився після. Ось, ну і, мабуть, оцей корінь я теж буду видаляти. Хоча тут є відросток. Ні, він гнилий цей корінь. Він ось тут гниє. Або ми зараз спробуємо зробити ось так. Так, ми зараз знімемо з нього гнилий веломен, а тяж ми залишимо. І тоді буде робити, працювати корінчик надалі. Тобто ми знімемо саму гниль. Ось, і ці місця потім будуть присипані вугіллячком. Ось, а цей кінчик ми зріжемо, тому що він, по ідеї, теж чорний. Бачите? Ось, все чорне коріння нам потрібно видалити. Ось воно, бачите, яке чорне. Так, далі що в нас тут? Картина яка? Ці листя ми видалили. Ну і тепер давайте знімемо ось цей листочок. Але я зроблю зараз дуже хитро. Дивіться, бачите, як він? Він ось тут закінчується точка гниїння. Я його обріжу ось так трошечки нижче. Бачите? Ось. Я обрізала трошечки нижче цей листок. І щоб не... Хоча тут, по ідеї, я би навіть звільнила шийку. Напевно, ми все-таки його зараз розірвемо пополам, тому що під ним є скоринка старого листка. Бачите, оця жовта. Ось. Оцей лист, це він зверху, а скоринка йде так, якби з-під нього виходить. Бо це був листок, слідуючий від цього, і нам потрібно цю скоринку вичистити. Відповідно, якщо ми вже обрізали листок, тут, звичайно, оголиться шийка, вона зробиться така більш тоньша, але я думаю, що це не зашкодить, і воно ми зможемо таким часом, таким чином цю рослинку запобігти розвитку гнилей ще яких. Тому я зараз розірву листок оцей пополам. Ось, бачите, ось так розділяється по прожилці, розділяємо листочок, і тоді з кожної сторони тягнемо його. А, добре, що я його зняла. Подивіться, корінчик хотів пробити листочок. І бачите, чорна пляма? Це чорна гниль. Бо листок сам, листочок сам пробився, в ньому є чорна крапка, а корінці закуклилися. Подивись, подивіться. Бачите, ось. Ось.
Ось ці корінці, ось вони, ось вони закуклилися, бачите, дивіться, як дуже добре видно. Під цим листочком, ось, навіть якщо я зараз потягну, зараз я вам покажу. Якщо потягнути ось так на зломі, де є корінь пробив листочок, на цьому місці чорні плями. Не видно вам, зараз я візьму ось так. Ось ми зараз знімемо ще й цю частину листка і подивіться, бачите, чорне. Там пробивався корінчик, але на тому місці щось трапилося і воно почорніло. Бачите, все-таки я маю відчуття, я маю таке, це ми обріжемо, воно не потрібне. Цей корінь ми теж трошечки обріжемо до живого. Цей ми тяж лишимо, тому що цей корінчик далі продовжує рости. Ми обріжемо теж веломен. Ви знаєте, оцей дуже гарний корінчик, і він з такими кінчиками ростущими, але мені чомусь видається, що ось тут зовсім не працюючий корінь. Хоча, знаєте що, ми залишимо теж йому веломен, нехай буде. Тяж, вірніше, на тяжі веломен знімемо до живого. І тоді подивимося, якщо він всохне, то він собі всохне, а як ні, то буде працювати і надалі. Тому що деколи буває є тяж, і тяж передає воду. А тут теж все-таки поверхневе коріння, яке було над ґрунтом, бачите, воно пошкоджене, воно гниле, подивіться. Його потрібно видалити. Це коріння не годиться. Відповідно, я цей корінь, він тримається міцно до шийки, але я його відріжу ось так, до живого. І, напевно, що нам прийдеться тоді зробити ось так. Я замочу пензлик у вугілля. Ось так, бачите? Ось. І буквально оці зрізи я ось так зроблю. Я просто його за вугіллям затру. Тому що тут фунгіцидом, наприклад, тим самим Максимом мастити змісту немає. Тому що, по великому рахунку, це буде все в ґрунті. І навіть якщо я намащу його Максимом, то при поливі це змиється. Ну, а змісту тримати такі гнилі коріння тут немає теж. Бо може піти гниїння далі і може пошкодитися нам потім через корінь шийка. Ну ось, той листочок ми зараз доберемо, саму скоринку ми її від шийки відчистимо. Знаєте, деколи під, під такими скоринками скриваються е, зачатки, молоді такі, молоді зачатки е, молодих діток. Є там, тут я не бачу, чесно кажучи, воно наскільки тут грубе. Сама основа листка дуже груба. А ось все, я зняла його. Ось, бачите, скільки тут відходів.
Зараз ми відріжемо. Ось тут знімемо ще цю скоринку. Вона мені, чесно кажучи, не подобається. Вона такими кусочками, частинками залишилася. Ось, її треба зняти. Так, і, відповідно, знімемо ось цю скорину. Оцю скоринку знімаємо, яка в нас була пожовкла. Вона вже підсохла, вона вже витончилася. Відповідно, тут оголився нам пеньочок. Я вам скажу, що на самому пеньочку є фіолетові, фіолетовий відтінок. Зараз я вам його покажу. Але з погляду на те, що це в нас рослина має забарвлення з фіолетовим відтінком, це не фузаріоз. Хоча деколи дуже плутають отакі плями, отакі от розводи, вірніше не розводи, а такі кільця, плутають з фузаріозом. Хоча й тут треба дуже бути обережному, треба уважно слідкувати за рослинкою. Відповідно, ми цю рослинку не будемо заглиблювати. Вона буде в нас шийка знаходитися на горі. І я буду слідкувати за цією рослиною дуже уважно, тому що фузаріоз є захворювання інфекційне і є захворювання, яке дуже швидко передається іншим рослинам. Особливо, коли ви, наприклад, от я зараз без рукавичок працюю, хоча я про фузаріоз навіть і не подумала. Хоча, ось подивіться, зараз я вам хочу показати. Подивіться, ось оці, оцей відтінок, бачите, ось фіолетовий на шийці, він йде довкола, рівненько, так по самому, самому тільки краєчку, бачите, самої шийки. Але він переходить на цвітонос. Чекайте, бо вам блистить, не видно. Він переходить на цвітонос, і він іде тільки по самісінькому краю, але він є і ось, бачите, на пеньку. Тобто тут є брунька, з якої може розвитися або корінь, і ця брунька має фіолетовий відтінок теж. Або це може бути дітка, це може бути навіть цвітонос. Але треба буде дуже уважно слідкувати, дивитися за цим розвитком подій при цій шийці. Ось. І тоді ми з вами побачимо. Ну, я би сказала, що це не фузаріоз, тільки тому, що у нас є молодий ростущий корінь. Дивіться, як він гарно росте, який в нього гарний кінчик. І ось тут пробивається ще один корінчик, теж зелененький, пробивається з самої шийки. Тому тут можна говорити на дев'яносто процентів, що це не може бути тут фузаріоз.
Так, зараз я ще відріжу кусочок цього кореня. Він мені не подобається, бо він повністю чорний. Подивіться, який корінь. Ось, чорний. Бачите, взагалі ось тут почорнів. І таке коріння залишати не бажано. Тому що воно, особливо, якщо воно коротеньке, знаходиться близько коло шийки. Якщо десь тут на кінчику, це ніякої проблеми немає, тому що на кінчиках рослинка так чи інакше потім відсушує ці корінчики. Ось вони у нас гинуть, з часом ми потім їх, вона сама переробляє їх в ґрунті, ось, і ніякої шкоди не трапляється. Але так як тут, наприклад, коли близько коло шийки, то нам бажано такий корінь видалити. Що хотіла вам ще сказати? Подивіться, наскільки тут є багато бруньок, якщо вам видно, так? Зараз я візьму маленьку паличку, ту саму, що я вам показувала вже. Дивіться, ось ця брунька, ось вона, буквально під цим, ось брунька. Ось брунька тут є біля цвітоноса, ось є брунька і ось є брунька. Чотири бруньки на одному місці, це тільки з одного боку. А якщо ми повернемо з другого боку, там, правда, між корінчиками мені не видно нічого. Але ось тут є ще одна брунька, не знаю, чи вам буде, напевно, ні, ви не зможете побачити, бо вона дуже глибоко. Ось тут далеко під цим, там є ще одна брунька. І, можливо, ось тут, де цей корінчик, бачите, ось цей корінчик, він росте, але під ним знизу є теж брунька. Так що тут щось буде. Або у нас буде рости масивно коріння, тобто масово буде нарощуватися коріння в цієї рослини. Вона може випустити не одну, а навіть дві, а може й три дітки. Або вона може випустити нам нових два цвітоноси. Відповідно, так як це мультифлора, будемо будем думати, що це мали бути цвітоноси. Бо деколи орхідейка закладає бруньки як цвітоноси, а потім з них розвиваються дітки. Так як наша ця рослинка отримала стрес, вона отримала таку, скажете, скажімо, холодну ванну, тобто вона була холодом побита, то в неї зараз може бути, скажімо так, непередбачені всякі різні ситуації. Може, вона може випустити декілька діток, вона може почати нарощувати активно листочки, так як ми зняли їй добрих чотири листки. Подивіться, це є один, два, три, чотири і п'ятий, самий маленький, який був ювенільний. Ми зняли п'ять листків фактично з рослинки одночасно. Відповідно, вона в такому шоці так знаходилася, зараз буде ще більший шок, що мене чисто я <laughs> облисіла. Забрали, всю зачіску зіпсували. Ось, так що так. Ну ось, я ще на декілька хвилин поставлю його в її в, фунда, в цей в Максим, на всякий такий випадок. Нехай вона собі тут постоїть. Немає тут потреби вживати антибіотик, немає потреби Цій рослині використовувати зараз якийсь фунгіцид складніший, наприклад, той самий фундазим. Бачите, я вже його приготувала, відповідно, але ось, його можна не використовувати. Але я візьму трошечки, візьму зараз інший пензлик, і я припудрю, просто припудрю самі ті місця, де я відривала листочки, щоб на всякий випадок там не було ніяких бактерій, щоб вони нам не потрапили всередину шийки. Загалом шийка мені видається здоровою, але це може бути тільки на перший погляд. Відповідно, ми зараз е, примінимо ще якийсь фунгіцид, можливо, навіть той самий, ну, Максим вона має трошки з водичкою. Ось. Але я, швидше всього, напевно, цим фундазимом зараз я її просто припудрю. Ось, самі, саму основу і там, де в нас шийка. Тепер ще одне. Після пересадки, тому що це у нас фактично вийшла і пересадка, я не буду поливати цю рослину, наприклад, навіть два тижні. Нехай корінчики підсохнуть, нехай ґрунт весь прося підсохне, тому що цей ґрунт ще є вологий, який в неї, який ми з неї витряхнули, а я буду додавати частину цього ґрунту. Ця рослинка має в ґрунті, там є бактерії, які вона вже сама, це її бактерії, тобто в неї вже була така дуже хороша флора в самому горшечку, тому що ми бачимо по корінцях, що вона активно нарощує кореневу систему, в неї дуже в неї є зачатки нових корінчиків з самої шийки. Тому, відповідно, можемо говорити про те, що в ґрунті дуже хороша флора, і нам не бажано її псувати. Тому ми зараз додамо трошки цього ґрунту до того ґрунту, який я зробила. Я вам зараз покажу, як я його зробила, що я додала. Ось, і відповідно тоді будемо садити вже рослинку.